Рій «Соколята» повернувся на Миргородщину з перемогою. Вони представляли наш край в обласному конкурсі дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл «Джура». Протягом п'яти днів «Соколята» разом з командами суперників з усіх районів і міст області випробовували себе в козацькій справі. Щоб потрапити на обласні змагання, наші «Соколята» пройшли всі етапи гри на місцевому рівні серед семи команд шкіл міста. Претендували на перемогу рої «Спритні стежі» загальноосвітньої школи номер дев'ять імені Івана Андрійовича Зубковського та «Січовики» ЗОШ номер один імені Панаса Мирного. Змагання з індивідуальних дій та дій у складі рою характеризувалися злагодженою роботою ройового та команди. Бажання перемогти не давало можливості учасникам опускати руки. Джурівці показали високі результати підготовки цього конкурсу. Не менш важливим у визначенні переможця гри стала друга частина конкурсу «Впоряд» – творча строєва. Команди обрали для виступу шаблі, автомати, списи, прапори. Відточене вміння роботи з інвентарем зіграли свою роль. Злагодженість, впевненість і віра привели до перемоги рій «Соколята». Всебічно розвинені джурівці випробували свої сили і вміння на обласному етапі. Де цього року відбувалися обласні змагання? Скільки учасників?
Вже котрий рік поспіль ці змагання, обласний етап, проходять у селі Головач Полтавської області. На ці змагання цьогорічні прибула тридцять одна команда. Перебороти таку кількість команд досить гарної підготовки – це було зовсім нелегко. Погодні умови, інколи, можливо, якісь збої серед настрою учасників, але все ж таки ми змогли зробити, скажімо, об'єднатися, докласти зусиль і все ж таки перемогти. І вважаю, що друге місце, яке отримала наша команда, це було переможне місце, адже така кількість нагород отримала тільки наша команда.
Що завадило отримати першість?
Провалений конкурс «Стрільба з пневматичної гвинтівки». На превеликий жаль, на підготовку цього конкурсу було в нас досить замало часу, тому що умови були змінені, стрільба була змінена на стрільбу з положення лежачи, і це внесло свої корективи.
Які конкурсні випробування ви подолали?
Це строєва, де ми показували свої вміння як в творчій, в творчій строєвій, так і в звичайній. Були змагання «Рятівник», де ми показували свої знання в медицині як в практичній, так і в теоретичній. Також була гра «Відун», де ми показували свої знання в історії Полтавщини, і стрільба. Була ватра в колі друзів, гра перетягування линви та туристична естафета «Смуга перешкод». Також був конкурс під назвою «Добре діло», де ми виконували пошукову роботу та волонтерську діяльність в нас вдома в Миргороді. А в кінці ми здали звіт про всю роботу, яку ми виконали.
Яке із випробувань було найскладніше?
Всі випробування були, на мою думку, складні, бо кожна команда готувалася особливо, але, на мою думку, найскладнішим випробуванням була линва.
Що дають вам такі змагання?
Такі змагання в нас розкривають нові таланти. І також ми можемо збиратися разом і показувати свій результат. Наприклад, перетягування линви. Там потребується правильна тактика і правильний командний дух. Також ця гра виховує в нас патріотизм.
Зараз у молоді інші інтереси, вони е, сидять у соцмережах і зовсім не цікавляться історією. Але е, наша команда е, довго готувалася до цих змагань, і ми дізналися багато нового з історії України і з історії козацтва.
Чи важко було змагатися із суперниками?
Змагатися було дуже важко, але наша команда зібралася, і ми виграли почесне друге місце і підтвердили честь своєї школи.
Друге загальне місце в обласному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл «Джура». Вітаємо своїх переможців!
Ми славні нащадки козацького роду, що проживають на квітучих миргородських землях. Ми рій Соколята, що живе під гаслом
Ти козак і я козак, ти вояк і я вояк, ми хоробрі вояки, соколята козаки.
Спортивна і військова підготовка, вміння орієнтуватися і виживати в екстремальних умовах та командний дух виховує дитячо-юнацька гра «Сокіл «Джура». Це все є важливою складовою системи патріотичного виховання, що формується в українському суспільстві. Студія «Темп» спеціально для міської телестудії «Миргород».